Всім привіт, друзі! У мене ось сьогодні на ремонті мій телефон Fly. Ось я взяв повербанка та U S B тестера, щоб перевіряти, чи йде зарядка на нашому телефоні, чи ні. Ось я підключив це все, під'єднав. Як бачите, струм у нас не йде і телефон у нас не заряджається. Ну що, будемо зараз його розбирати. Витягуємо акумулятор літіонний. Звичайно, сім-карту витягуємо. Далі в мене тут є тільки один болтик, тому що всі останні на мене загубилися гвинтики в цьому телефоні давним-давно. Ну що, далі ми його обережно піддіваємо нашою очорткою. Обережно. Все в нас тут на защолках. У мене роз'єм не розшатаний, не відірваний, просто відпав, відпав якийсь інтерфейсний контакт. Мінус або плюс. Як бачимо, плюс у мене тут припаяний, на глаз можна побачити це все діло, що він у нас припаяний, а ось мінус у нас тільки здогадуватись можна, чи він припаяний, чи ні. Потрібно перевіряти це все діло. Далі від'єднуємо наші всі шлейфи. Шлейф тачскріну я від'єднав, тепер матриці шлейф від'єдную. Це все потрібно робити дуже обережно, щоб нічого не, не зламати. Ось такий шлейф матриці, як ви бачите. Далі беремо нашу плату. Ось як бачите, у мене тут знаходиться роз'єм Micro U S B. Він у нас припаяний добре, тільки якийсь інтерфейсний, інтерфейсний контакт не припаяний, плюс або мінус. Далі я беру, вмикаю наш стекер зарядного у нас мобільний телефон та заміряю мультиметром нашу напругу з вами. Вона у нас повинна бути п'ять вольт. Якщо беру на самому нашому роз'єму, то у нас є п'ять вольт. А якщо я візьму мінус від якогось другого мінуса нашого телефону, Ось, наприклад, із сім-карти. Беру мінус, як бачимо, у нас все по нулях. Напруга у нас не йде. Тому висновок такий, мінусовий е, контакт у нас відпав. Далі беремо, затискаємо у нашу третю руку нашу плату, вмикаємо паяльну станцію паяльника, чекаємо, поки розігріється. Беру флюс, температуру виставив десь триста п'ятдесят градусів, ось так, на нашій паяльній станції. Беру на сам паяльник та починаю проходитися, проходитися по нашим контактам інтерфейсу, але плюсовий я не трогаю, так як він у нас нарощений. У нас сам дріт там припаяний. Так, і тим паче він у нас є, той контакт, а ось мінусового у нас немає. Ось якось так я пройшовся по наших контактах, зараз будемо перевіряти. Ще таки пройдусь. Добавив я сюди припою, звичайно, щоб для надійності було. Далі беру наш мультиметр, виставляю на ньому режим прозвонки діодів. Ось як бачите, у нас йде прозвонка. Далі перевіряємо наш мінус на сім-карті та на нашому роз'ємі. Як бачите, мінус у нас вже з'явився, і він у нас вже є. Це чудово, так і повинно бути. Далі беру наш роз'єм і вмикаю в нього нашу зарядку від мобільного телефону. Ну, в моєму випадку я вмикаю повербанк. І далі, і далі беру мультиметр, вмикаю його на двадцять вольтів постійної напруги. Та перевіряємо вже на нашому конденсаторі, скільки у нас приходить напруги. Як бачимо, приходить на нього п'ять вольтів. Так і повинно бути. Це чудово. Тут у нас стоїть конденсатор, як, скажімо так, з, як фільтр, змінний конденсатор. Все у нас працює чудово. Якщо на ньому є напруга, значить у нас і мобільний телефон буде заряджатися. Ось все діло так виглядає, я його вже промив нашим розчинником від фарби.
Далі можна це все діло збирати на своє законне місце. Беремо наш мобільний телефон та ставимо на нашу плату на своє законне місце. Беремо шлейф від матриці, ставимо обережно її на своє законне місце. Це потрібно робити обережно, щоб нічого не порвати, не поламати, так як шлейф є пленочний. Далі у нас остається ще шлейф тачскріна мобільного телефону, обов'язково його також ставимо на своє законне місце. Далі прикручуємо нашу плату одним болтом, одним гвинтиком. Ось так все це діло тримається. Далі беремо нашу кришку, защолкуємо її на своє законне місце, як це повинно бути. Далі беремо наш один гвинтик і включимо його на своє законне місце, там де він і був. Ось і все. У нас мобільний телефон зібраний. Далі беремо нашу сім-карту, ставимо. Далі беремо акумулятор літій-іонний, ставимо. Беремо кришку, закриваємо задню. Та вже можна брати заряд, зарядний кабель та вмикати його на нашу саму зарядку. Я беру ось павербанк та ю ес бі, та ю ес бі тестер, щоб вам було краще видно, що зарядка дійсно йде. Тепер у нас повинно бути так. Ми вмикаємо, у нас з'являється струм, та мобільний телефон показує, що пішла на зарядку. Як бачите, так воно все є. У нас і мобільний телефон вімкнувся і показує, що у нас зарядка йде. А на нашому ю ес бі-тестеру з'явилося, з'явився струм, який бере наш мобільний телефон при зарядці, а саме акумулятор телефону п'ятсот шістдесят міліампер. Все працює. Ось так можна відремонтувати мобільний телефон дуже швидко, якщо ви ще своє ю ес бі гніздо не угробили. А якщо угробили, то там вже тільки заміна гнізда потрібна. Це вже потрібно мати паяльну станцію фен краще. Можна, звичайно, і паяльником, але це важче зробити, ніж феном. Так як паяльну станцію фен я також зробив своїми руками, цю паяльну станцію паяльника я її купив в магазині, а ось паяльний фен я станцію зробив повністю своїми руками. Тільки, тільки я, я придбав в магазині сам фен і все. Ось і все, друзі. Ось такий був ремонт.